Чоловічі футболки Jack Jones в лотику зібрано двадцять одиниць, всі в упаковках та з етикетками. Розміри від S до два ікс ел. Матеріал сто відсотків котон. Покажемо основні такі модельки декілька. сто відсотків котон. Дуже якісні. Все гарно прошито. Дана моделька футболки в розмірі М. Футболочка з надписом розмір два ікс ель. Зараз розпакуємо ще цю модельку. Є однотонні, є з малюнками, є принтовані в розмірі L. Спереді та ззаді надпис L. Однотонна з гудзиками два ікс ель. Ніжно-м'ятного кольору розмір S. Також однотонна в розмірі S, два ікс ель, S з невеличким малюнком. Також в розмірі L. Зараз покажемо ще цю модельку. Всі модельки стильні, трендові. Розмір L, M, ікс ель, L, S. Така ж футболочка в розмірі M, L, однотонна в чорному кольорі два ікс ель, принтована S та в розмірі L.